Як руйнування Каховської ГЕС вплинуло на життя Бериславського району Херсонщини? Які громади затопило і де виникли проблеми через відступ води? Як проводяться відновлювальні роботи у Бериславському районі? І в яких населених пунктах це робити досі неможливо через обстріли? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На правобережній Херсонщині тривають відновлювальні роботи після підтоплення, яке виникло внаслідок руйнування Каховської ГЕС. Начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов 24 червня у своєму телеграм-каналі повідомив, що працівники комунальних служб, волонтери та жителі Тягинської і Калинівської громад прибирають мул, повалені дерева, принесені течією з водосховища, а також розчищають дороги після того, як їх обстежили вибухотехніки. Лише за добу 23 червня з території Тягинської громади вивезли 3 тонни сміття, а з Калинівської – 6 тонн. Раніше Володимир Літвінов повідомляв, що станом на ранок 11 червня у Бериславському районі затоплені майже 3 сотні будинків, дві насосні станції, мости, школи у селищі Калинівське та Бобровому Куті, а також цвинтар у Заповіті. Станом на ранок 21 червня вода, якою затопила Херсонську область внаслідок знищення Каховської ГЕС, повністю відійшла від 32 населених пунктів, розташованих на правому березі. Про це у відеозверненні у Телеграм повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, на той час підтопленими на правобережжі залишалися три населені пункти – Новогреднєве та Благодатівка у Бериславському районі та місто Херсон. 26 червня Олександр Прокудін повідомив, що у Бериславському районі фахівці займаються пошуком додаткових джерел водопостачання.
У Калинівській громаді воду відкачали з двох будинків, 7 осель розміновано, а також спеціалісти вже склали 14 актів про пошкоджене майно. Фахівці аналізують можливості включення додаткових джерел водопостачання. У Бериславі місця для буріння 10 нових свердловин, 2 у Новобериславі та одну у Зміївці. Робота в цьому напрямку і далі триває.
Крім того, у Бериславському районі працює комісія з обстеження пошкодженого майна. Станом на 24 червня склали 71 акт. З них у Тягинській громаді 14, а у Калинівській громаді 57 актів. Про це повідомив начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Наш кореспондент Дмитро Шеремет відвідав Нововоронцовську громаду Бериславського району і поспілкувався з місцевою владою і жителями.
Начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Андрій Селецький розповів, що через затоплення ситуація у громаді зараз критична, але контрольована.
Питною водою забезпечуємо бутильованою, плюс привозною. От якраз за вас можна побачити ці резервуари, які ми привозимо. Багато благодійних організацій допомагають. Можна говорити про те, що ще раз світ сконсолідувався навколо Херсонщини. Нам дуже багато пропонують допомоги. В основному ми забезпечуємо населення всім необхідним, яке населення потребує, але залишається величезна потреба в комунальній техніці для того, щоб переобладнати систему водозабезпечення, для того, щоб населення вже мало воду з кранів, а не привозну.
У Нововоронцовці є дві насосні станції для забезпечення населення технічною водою. Одна з них обміліла, інша – ні, каже начальник адміністрації.
Вода, яка поступає в очисні споруди, вона проходить етап очистки. До цього, до очисних споруд ми можемо набирати воду і розвозити людям. У нас є два водовоза, які ми використовуємо на запит населення. Наразі вся вода в колодязях є технічною.
Підземних.
Вся. Бо в нас наразі немає жодного колодязя і не було жодного колодязя із водою, яка відповідає всім нормам ДСТУ. І не було навіть до затоплення. Наразі, звісно, її і немає. Для цього нам, для того, щоб цю воду перетворити на питну, нам організації, наприклад, як Water Mission, наприклад, як МОМ, наприклад, як ООН, нам надають фільтраційні станції, і ми з них фільтруємо воду з колодязів, і вода на виході є питною. Одна із таких станцій встановлена у нас в парку біля краєзнавчого музею, люди там безкоштовно набирають воду.
У громаді постраждали сільське господарство і рибний промисел, оскільки вони були пов'язані з Каховським водосховищем. Втім, наслідки не можна назвати катастрофічними, розповідає Андрій Селецький.
Рибний промисел у нас і під час наявності водосховища був не найкращим, бо водосховище часто цвіло, часто псувалась риба. А сільське господарство, воно дійсно зазнало досить значних збитків, але в першу чергу воно зазнало через обстріли і замінування, засмічення територій. І тому на сьогодні в нас немає великих посівних площ, які використовуються. І тому ось це обміління води, воно не вплинуло на меліорацію, бо землі не використовуються.
Також Андрій Селецький показав вулиці Нововоронцовки, які існували там до побудови Каховського водосховища.
Ми зараз знаходимося на дні Нововоронцовського пляжу.
А скільки тут метрів взагалі?
Ну, зараз приблизно десь 1,70 м.
Ну, тут повинно бути. 1,70 м зараз.
Десь так по шиї стоїмо в воді. Прямо зараз ми стоїмо приблизно, ну, десь плюс-мінус на вулиці Ветеринарній, яка тут була до 1956 року. Вона була брукована.
І потім її затопило. В 62-му році тут створили пляж, навезли піску, і, по суті, зараз цей пісок під собою ховає фундаменти цієї вулиці. Відповідно, прийде час, ми їх розкопаємо, і буде гарна бруківочка в море.
А взагалі, можливо, які ваші плани у вашій громаді з приводу цього відтоплення? Це ви вважаєте, що це плюс для туристичного, чи це більш мінус?
Я скажу так, що б не відбулося, треба вміти з цього брати вигоду для громади, яке б явище не трапилось. І казалось, ну, з таким горем, як падіння водосховища, дійсно це горе для господарства, для людей, ми все одно зможемо знайти переваги для нашої громади, в тому числі і в туристичному спектрі. Звісно, після звільнення лівого берегу, щоб була всі безпекові заходи.
У районі Нововоронцовки вода вже відійшла більше ніж на 800 метрів і загалом відійде приблизно на кілометр, прогнозує начальник адміністрації. Для громади важливо відновити її історичну пам'ять, додав Андрій Селецький.
Наразі ми маємо відкриті локації, де були раніше вулиці, тобто фундаменти будинків, напрямки вулиць, вони всі відкрилися. Вони мають велике значення для локальної історії, для нашої історії Нововоронцовського краю, бо, по-перше, це прямий доказ варварської політики комуністичного режиму, який самовільно і силоміць переселяв жителів родючих земель, тому що поряд річка була, дуже родючий ґрунт. Це історичний центр Нововоронцовки, скажімо так, душа Нововоронцовки. Їх переселяли силоміць на вершину і змушували після війни нововідбудовані будинки розбирати або руйнувати, вирубувати столітні сади, вирубувати столітні дуби для того, щоб не заважало навігації по водосховищу. І це перший момент, що приклад варварської політики. Друге – це наша історія, це наші будинки. У нас є люди, які виходять на берег і кажуть, а там був мій будинок, в якому я народився. І це важливий елемент ідентифікації нововоронцовців і жителів взагалі Нижнього Дніпра по відновленню своєї історичної пам'яті. Це дуже важливий момент.
Житель Нововоронцовки, підприємець Володимир Кальченко, показав територію, де займався осетровим господарством. Воно постраждало спочатку від обстрілів, а потім від руйнування Каховської ГЕС.
Ось сюди град прилетів, він отам лежить. Остатки від нього. Сюди міна, ось пряме попадання. З тої сторони там біоплато, все, туди 152-й снаряд прилетів. Я не знаю, дуже багато сюди прилетіло, то є С-300 прилетіло ось за забором, це сонячні станції побило. Ну, це ж сонячні, скважина, все працювало на їхнє обезпечення.
А чого вони сюди стріляли, ви не знаєте?
Можемо спитати їх.
Якщо зловим. Я знаю. Дуже багато прилетіло сюди, дуже. То є вся інфраструктура, яка йшла на обезпечення водовозки, асенізаторні машини, все це все. Можемо піти, я покажу.
А внаслідок знищення Каховської ГЕС вода у цьому місці відійшла на 200-300 метрів, розповідає підприємець.
Там, де ми плавали в своє время, 2 метри ловили раки, то ми зараз ходимо там, просто збираємо їх руками. Оце тут було, я ж кажу, тут все починалось отсюда.
Звідси починали, тут ви вирощували, да, першу партію? Ну,
Да, першу партію починало все отсюда, то есть мальок завозився сюди, де ми його держали год для того, щоб він подрос, а потім вже зимувати він переходив туди. Тут цей цех на 50 кубов води. Там уже у нас 150 кубов води в кожному басейні. Два басейна — це 300 кубов води там є. То есть, если учитывать, що можна держать там, ну, прекрасно в УЗВ можна держати 30 кг на куб води, то самі посчитайте на 300 кубов скільки там. Там 2,5 тонни плавало здорового осетра, який жив собі прекрасно, чувствував себе прекрасно. А
Для відновлення господарства потрібно близько 3 мільйонів гривень, додав Володимир Кальченко.
сама ферма – це одне, а інфраструктура, асенізаторна, водовозка, ємкостя, сонячні станції, це все, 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 все в кучі, це дуже, дуже, дуже. А воно що так вийшло, що вони уничтожили повністю все. Все, оце і остався один цех, який більш-менш працює, і то це вже восстанавливалось, тому що вікон немає, дверей немає, нічого немає. Це все взривними волнами повилітало.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, що відбувається у Нововоронцовці Херсонської області після руйнування Каховської ГЕС і обміління Каховського водосховища. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Жителі Нововоронцовки розповіли новинам Приазов'я, що відбувалося у селищі у перші дні після руйнування Каховської ГЕС, говорить місцева жителька Інна Філінцева.
Ну, утром я встала раненько, і в мене ж звичка новості дивитися. І я читаю, що підірвали. Ми утром пішли з сусідкою подивитися, то ну так, ступенечка, у нас там ступеньки такі, що можна до води спускатися, у нас люди купалися, діти тут.
І вже там одна ступенечка вже немає водички. Потім ми в обід вже трошки більше. І так ми оце на протязі 3 днів ходили, що дуже швидко уходила вода.
А наскільки взагалі критично для населення взагалі тут прибережних вулиць, де ми зараз знаходимося?
Ну, прибережні вулиці ми тут вже ж і городи в людей поливають. Ну, у нас і рибу ловлять, раки, <laughs> рибу поливають. В основному дуже багато поливаємо цією водою.
Про те, як зменшувався рівень води у Каховському водосховищі, розповіла жителька Нововоронцовки Ніна Коряченко.
Вибуха не чуть було сюди, а просто ми побачили, що вже вода почала уходити, уходити. Я утром була, було ступеньки, там бачили лестничний марш.
Угу.
Ще три ступеньки були в воді. Боже, прийшла в обід, все, вже немає, вже пішла і пішла, пішла в момент. Момент вода пішла.
І багато води пішло в перший день?
Та ну, багато. Ото десь по чорні полоси. Отак це перший день відійшло. А потім вже як пішла, ой.
А скільки води під берегом було взагалі? Ну там 2 метри, 3.
Ну, десь метра півтора, мабуть. Метра півтора, бо того, що затоплені навіть були ступеньки, 3 чи 4 ступеньки оті затоплені були. Ми там спокійно набирали воду, оце ж поливали.
Лідія Гончаренко із Нововоронцовки розповіла новинам Приазов'я, що життя людей у цьому містечку було тісно пов'язаним з наявністю води з Каховського водосховища.
Та воно чуть було, взагалі-то чуть нам хорошо.
А що, прям відчутливо чули вибух чи ні?
Ну, та воно десь видно, як грохнуло, все одно щось.
Угу. А як швидко вода почала відходити?
Та вона швидко почала відходити взагалі.
Ну, скільки там? От, де приблизно була вода на наступний день?
Ну, вода була на наступний день десь вже метрів 300 не було. Вже на другий день.
А що ви з Каховського водосховища там, може, поливали городи?
Ну, та раніше поливали городи, все, рибу ловили.
А зараз взагалі щось.
Ну, а тепер нема нічого взагалі. Пустота. Одна пустеля осталася.
Староста Осокорівки Нововоронцовської громади Сергій Конець розповів, що руйнування Каховського водосховища критично вплинуло на це село.
По-перше, це немає. У нас орошення було не тільки полей. Ну, от, у нас тут базове господарство, це як же ж, форум називається господарство. У них орошення своє було. Але ж і по всіх городах є орошення теж було. Тобто форум нам включав, людям теж. Ну, але зараз питаємося, якщо ми такі, ну, як правильно сказати, доб'ємося, що ми поміняємо систему таки Повністю по селу, то прийдеться такою водою, якщо, я думаю, так і раніше було, орошення нам на городи не давали, у нас у крані круглосуточно була вода, скажімо так. Да. Зараз ми на ніч виключаємо, але перебоями. Ну і допомагають друзі. Дуже багато везуть, але люди набирають. Для мене це, звісно, якби жити на воді і брати воду. Ну, є люди навчилися, як правильно сказати, мабуть, Європа навчила бутиліровано, щоб вона. Хочеться вже наші бутилки пусті своєї води набирати.
Втім, головною проблемою для Осокорівки є те, що 80% будинків у цьому селі зруйновані внаслідок обстрілів російських військових, розповів староста.
Немає ні жодного будинка, де б не було осколками побиту кришу або стекла. Тобто практично все. Центр, ви самі бачили, жодного адміністративного приміщення живого немає. Школа, садики, це повністю практично все зруйновано. Ось навіть стадіон на задньому плані у нас те саме. Сільська рада моя, там, де я працював, теж все розруйновано. Щоб розуміли, до війни проживало десь близько 2000 людей. На сьогоднішній день проживає ті, що повернулись, 677 людей. Але так як ми знаходимося в 20-кілометровій зоні бойових дій, скажімо так, красна зона у нас, як кажуть, червона, то поки таких допомог, як відстройки, у нас такого поки що нема. Але всі обіцяють, прилетіло буквально неділю назад, люди кришу зробили вже, але розірвалось там десь близько 40-50 метрів. Це, понятно, що осколками криша побита, вікна побиті. Тому я людям кажу, не спішіть, поки війна не закінчилася, ну, на крайній випадок, щоб з того з лівого берега поки не продвинули їх нікуди, не треба.
Голова Бериславської районної ради Дмитро Сливченко розповів новинам Приазов'я, що деякі будинки у Калинівській громаді і досі залишаються підтопленими.
Бериславщина, вона ж більшою частиною вона знаходилась на водосховищі саме, а кілька громад вже нижче по течії по руслу Дніпра. На даний час води нема в водосховищі, оголилось це дно, зараз спека і дуже страшенний сморід, щось там гниє. Я так вважаю, це і риба, і вся наша екосистема. <clears throat> Тому как би, таке, ну, катастрофа велика. Що стосується наших сел, які були підтоплені, вони в нашій громаді підтопилось по декілька сіл. Це в зв'язку з тим, що коли гребля почала пропускати воду, Дніпро наповнився, і Інгульцю, такої річці, не було куди впадати. І вона теж піднялась на рівні і затопила наші села. З Ну, це Калинівська громада, скажімо так. Там, звісно, і досі є підтоплені хати. Хати, вони ж, ну, скажімо так, не нові, і тому багато є руйнувань, і пошкоджені, і меблі, і хати, і самі, і, ну, все майно, яке було у людей, воно, на жаль, непригодне.
Проводити відновлювальні роботи у будинках, які були розташовані вздовж берега водосховища, неможливо, оскільки ця територія і досі обстрілюється російськими військовими, каже голова районної ради.
Ті громади, які за греблею, теж вони, це там, де Львове, ті села, там крайні вулиці, які були ближче до води, вони теж підтопились і теж ну, багато руйнувань. Ну там <clears throat> ще питання, в чому проблематика, що там постійні обстріли, там невозможно зайти і щось відновлювати. Там кожен день прильот, який в саме місто Берислав, там авіабомби кожен день, і по хатам вже немає нічого живого з, як скажуть, з будівлі, які були там комерційні або там якісь склади, цього що взагалі немає. Вони ще стріляють по жилим кварталам, де руйнують зразу там 10 будинків. Ну, там жах твориться. Тому це прибережна лінія що до водосховища, що нижче. Про її відновлення, що сказати, взагалі немає сенсу, тому що там постійно обстріли.
Для вирішення проблеми водозабезпечення у Бериславському районі намагаються підключити додаткові свердловини, додав Дмитро Сливченко.
Що є скважини, які були раніше, вони не використовувалися, зараз туди електрики підтягнуть світло і будемо ще далі підключати. Держава і всі наші області, їм велике дякую, ви привезли техніку, і бульдозери, екскаватори, щоб можна було, ну, де нема, де не вистачає води, щоб організувати і швидко викопати, ну, і пробити ще скважини додаткові.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.